В середині дві тисячі тринадцятого року Іран буде здатний створити атомну бомбу. Про це в інтерв'ю американському телеканалу N B C розповів прем'єр-міністр Ізраїлю Біньямін Нетаньяху. Він закликає США вдатися до негайних дій, щоб зупинити Іран, оскільки не хоче, аби ядерну зброю отримали фанатики.
So I think that as they get closer and closer and closer to the
Я думаю, що вони все більше і більше наближаються до необхідного рівня збагачення матеріалу. Вони майже зробили це.
weapons grade material, they're very close, they're six months away from being about ninety percent of having enriched uranium for an atom bomb.
Їм залишається десь шість місяців до дев'яностовідсоткового рівня збагачення урану для ядерної бомби. Тому, я думаю, потрібно просто зараз провести перед ними червону лінію, допоки не стало занадто пізно.
I think you have to place that red line before them now, uh, before it's, uh, it's too late.
שקטה מבחינת היוזמה.
Сам Ізраїль запевняє, що не буде нападати на Іран, принаймні найближчі тижні. На це в телеефірі натякнув радник міністра оборони Амос Ґілад. Спекуляції навколо можливого нападу на Іран не припиняються після торішнього звіту МАГАТЕ. Агенція ООН заявила, що на іранському військовому об'єкті Парчин тривають роботи зі створення ядерної зброї. Іран наполягає, що працює з атомом для енергетичних та медичних потреб. тринадцятого вересня МАГАТЕ ухвалила резолюцію, що засуджує відмову Ірану призупинити збагачення урану. Агенція ООН також вимагає від Тегерану допустити спеціалістів в Парчин.